Дидактична гра "Звук А, літера А". В далекій країні Звуколяндії жив пан Голосний. Він завжди співав пісеньки. А знав він шість пісень. Послухайте, які. А, У, Е, І, И, О. Звук А. Звук А ми з вами промовляємо і чуємо звук. Літеру А ми пишемо, бачимо і читаємо. На звук А починаються слова: апельсин, акваріум, агрус, автобус, абрикос, акула. Звук А може стояти всередині слів. Мак, краб, дах. Звук А може стояти в кінці слів. Морква, віделка, книга. А зараз пограємо в гру. Якщо чуєш звук А, то плескай у долоні. Будьте уважні, діти. Автобус. Вірно, плескаємо. Дерево. Ні. Тиша. Ананас. Плескаємо в долоні. Абетка. Теж плескаємо. Стіл. Вірно. Тиша. Агрус. Плескаємо. Акваріум. Плескаємо. Сова. Плескаємо. Молодці, малята. Дякую за увагу.